А я знаю, хто ти. Ти дочка розбійника. І всі дні безперервно бігаєш лісом. Я тебе вже бачив.
А ти хто такий? І як ти тут опинився?
Я Бірк, син Борки, і живу тепер тут. Сьогодні вночі ми сюди переїхали.
Хто це ми?
Я, Борка, Ундіса і наші розбійники.
То ти хочеш сказати, що північні вежі мого замку повнісінько всякої гидоти?
Ні! Там лише відважні розбійники отамана Борки. Зате в південній вежі твого замку, де ти живеш, повнісінько всякої гидоти. Це всім відомо.
Ах, це всім відомо! Ну, знаєш.
Зауваж! Ніякої вашої північної вежі більше немає. А є замок Борки. Від сьогоднішнього дня він так і називається. Запам'ятай це.
Ось лише дізнається Матіс про цю новину, і вся ваша шайка полетить звідси шкарабе.
Шкарбе, чекай, чекай.
Тільки стрибни, я тебе так стукну, що носа зламаю.
А тобі слабо.
Сподіваюся, більше не стрибатимеш.
Ні! Я ще повинен повернутися додому.
Забирайся! Придумав теж замок Борки. Сподіваюся, ти й цього разу туди загримиш, син Борки.
Гей! Дочка розбійника! Ми ще зустрінемось.
Ні. Ну я взагалі не розумію, як тобі таке могло в голову влетіти. Розбійники Борки оселилися в замку Матіса. Ось слухаю тебе, і в мене від гніву прям кров закипає. Хоча я і знаю, що ти все набрехала.
Ні, я не брехала.
Брехня! До того, що Борки немає дітей. У нього взагалі немає дітей. Це всім давним-давно відомо.
Це, звичайно, так. Але люди говорять, що в нього все-таки є хлопчисько. Його народила Ундіса в ту грозову ніч, коли у нас з'явилася Роні.
І ніхто нічого мені про це не сказав? Так що ж це виходить? Борківське щеня блукає моїм замком. І ти, Роні, розмовляєш з ним?
Це він зі мною розмовляв.
І ти стверджуєш, ніби цей Бірк, син Борки, вихвалявся, що цей шолодивий пес його батько зайняв північну частину моєї вежі.
Так. І тепер північна вежа нашого замку називається замком Борки. Ось так, татку.
Я жив собі спокійно. А тепер
Стоп! Так тут справі не допоможеш.
Спокійно, Матісе. Потрібно тільки викинути їх звідси. І все.
легко сказати, викинув. Я взагалі не розумію, як ці мерзотники зуміли пробратись в північну частину моєї вежі. Ловіса, я піду у ліжко.
Що? Куди?
У ліжко, але не спати, думати. Я повинен придумати, як їх звідси викинути.
В нашому замку? Обов'язково.
Ей! Матісе!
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 Матісе, вставай!
Мать!
Борка стоїть на тому боці прірви, голосно кличе тебе. Здається, він хоче розмовляти.
Борка бажає говорити зі мною. Ну нічого, хай спробує. Тільки після цього він навряд чи з ким зможе розмовляти завтра.
Добре, що ти так швидко прийшов.
Я б іще раніше прийшов. Та бач, мене затримала одна справа.
І що ж це за справа?
І що ж це за справа?
Уяви собі вірш, який я склав сьогодні вранці. Він називається «Похоронний плач по мертвому Борку». Я думаю, це буде хоч якоюсь втіхою для твоєї Ундіси, коли вона стане вдовою.
Ти б краще подумав про те, як ти втішиш свою Ловісу. Адже їй нещасній доводиться щодня бачити тебе і чути твій мерзенний голос. Все-таки вислухай мене, Матісе. У нашому лісі ми більше залишатися не могли. Тому що солдати дошкуляли нам, як настирні мухи. Тому мені довелося вдертися в твій замок з дружиною, дитиною та моїми розбійниками.
Це все зрозуміти можна. Але ось те, що ти зайняв чуже житло, навіть не запитавши дозволу у господаря, так не чинять пристойні люди, у яких залишилась хоч крапля совісті.
Вельми дивні промови. Як до розбійника, Матісе.
Хто б казав?
Чи не ти береш усе, що хочеш? Ні в кого, ні про що не питаючи дозволу.
А все ж таки мені цікаво, як ти зумів пробратися в мій замок? Ну, щоб я тебе тим же шляхом звідси і викинув, а?
А у нас, бачиш, є хлопчисько,
А в нас дівчисько.
який за допомогою довгої мотузки забирається на найвищу стіну Матіса.
І ось цей самий який закріпив на горі мотузку. І ми всі полізли по ній. І без будь-яких перешкод вдерлися в твій замок. І звили собі там затишне розбійницьке гніздечко.
Так ось ти брешеш! Або нам доведеться співати похоронний плач по мертвому Борку. Або ти заберешся звідси з усією своєю потолочі, зрозумів?
Не сумніваюся, що по кому-небудь похоронний плач лунати буде. Але з північної вежі я нікуди не піду.
Це ми ще подивимось!
Ні, це треба взагалі.
Подивимося,
Ми їх викинемо.
Викинемо,
Борка в нашому замку.
Геть звідси! Пішли, я сказав! Геть! Геть, я сказав! Пішли! Геть! Роні, тобі не пора додому?
Ніколи, чуєш? Ніколи більше не залишай мене одну. Прошу тебе.
Добре, добре.
Бірку, я хочу, щоб ти був моїм братом.
Я буду твоїм братом, якщо ти цього захочеш.
Роні?
Бірку?
Роні, це ти?
Я.
Роні, де ти?
Я тут. Бірку, ти де?
Роні! Роні, це ти?
Я.
Роні, як я радий, що чую тебе. Але я хочу тебе і бачити, і бачити. У тебе очі ж такі чорні, як і були.
Лізь сюди і подивись.
Очі у тебе ж такі чорні, як і були. Тільки ти трошечки блідніша.
А з тобою що?
Нічого, просто я мало їм.
У вас їсти нічого чи що? Їж, їж, раз ти голодний. Ну, наївся?
Угу.
Зараз буду тебе чесати.
Роні, я більше не буду. Роні, я більше не буду. Роні, я більше не буду, Роні, ні.
Бірку, ти куди?
Я більше не буду, Роні.
Мати! Матісе! Швидше! Ти сюди! Сюди!
Борківське щеня! Роні! Дитино моя, ти права! Навіщо проливати кров? Тепер Борка миттю забереться з мого замку.
Сам! Не смій! Не смій цього робити!
Чого робити?
Кради гроші, скільки влізе, кради речі, але не смій красти людей. Або я тобі не дочка,
Людей? Я спіймав це щеня. Цю тварюку, щоб очистити мій замок від мерзотників Борка. А будеш ти моєю донькою чи ні? Це вже як тобі заманеться! Борка! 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 Я думаю, тобі не завадить послухати, що я тобі скажу.
Ах ти ж, падлюка. Підла ти людина! Матісе! Ще й кепська! Ти хочеш, аби я звідси пішов? Що ж? Це я можу зрозуміти. Але ось те, що ти викрав мого сина, це вже підлість!
Та плювати я хотів на те, що ти про мене думаєш. Я хочу знати, коли ти заберешся з мого замку. Чи твоє щеня тобі не потрібне, а?
Добре. Я піду з твого замку. Але дай мені час. І поверни сина. І я даю тобі слово, що ще до кінця літа нас тут не буде. Тільки сина поверни.
Добре! Тоді і я даю тобі слово, що поверну тобі сина.
Коли?
До кінця літа. А поки він побуде у мене.
Але я думав, ти мені його зараз повернеш.
А я думаю, зараз ти його не отримаєш. В моєму замку є багато темних підвалів. Тож дах над головою у твого щеняти буде.
Ну що, Матісе?
Знаєш, Матісе, а в нашому замку теж є багато темних підвалів. І у твоєї доньки буде дах над головою. Це я втішаю тебе на випадок, якщо літо буде дощове.
Ну то що? Повернеш мені сина чи ні? Чи твоя донька тобі не потрібна?
Бери його, коли захочеш.
Я хочу зараз.
Я ж сказав, коли захочеш.
І ти одразу отримаєш назад свою доньку.
Забирай свого сина, а доньку ти мені повернути не можеш. Бо в мене її немає.
Зате у мене є дочка! Я хочу отримати її зараз, чуєш, Борка? Навіть якщо її батько втратив розум.
Либонь, соромиться людям на очі показати.
Роні!
Ще пак! Горе-розбійник, який краде дітей.
Роні! Що тобі до неї?
Вона моя сестра!
Знаємо ми, ким тобі ця сестра буде через кілька років. Стрибай. Давай, Пірко. Пірко! Пірко! Не вже не Пірку!
Пірку! Пірку!